Розділ третій. Юність. У Варшаві Чацькі оселились у палаці Красинських по вулиці Краківське передмістя, п'ять. Мури, галас, холодно, похмуро, високі кімнати, величезні вікна. Так згадуватиме мати Єлизавета через роки своє перше столичне помешкання. Серед мурів губився невеликий садок, де дозволялося трохи погратися. І це після роздолля українських ланів під осяйним небом. Спомин про літній день, пекуче сонце, чудовий запах резеди та інших квітів і одночасно освіжаючий подих степового вітру, котрий, як казали старші, починав віяти зі сходом сонця і стихав разом із його заходом. Це вона пам'ятатиме до старості. Але треба було звикати до нового життя. До освіти і виховання доньок Софія Чацька ставилася вимогливо. Старшу доньку віддали до престижного навчального закладу, а ось молодшу, Розу, через її хворобливість вирішили навчати вдома під особистим контролем матері. Це стало справжнім випробуванням для дівчинки. Для вивчення іноземних мов додому приходили наймані вчителі, а решту предметів пані Софія викладала особисто. Найчастіше ці уроки закінчувалися вибухом гніву, докорами й образами. Роза, як вогню, боялася цих занять, хоч суворість і вимогливість матері все ж принесли позитивні наслідки. Дівчинці з дитинства прищепили такі корисні навички, як акуратність, терпеливість, уміння панувати над своїми емоціями. До речі, пізніше мати Єлизавета вчила, що різні забаганки, примхи й поганий настрій свідчать про брак виховання й внутрішню несформованість. У ранній юності Роза Чацька також отримала знання не дуже типові для світської панянки. Крім звичайних наук усіх панночок, таких як музика, танці, вміння вести світську бесіду та гарно вбиратися, Роза вміла шити, в'язати, готувати, консервувати продукти, порядкувати в коморі й навіть доглядати та лікувати тварин.
Ніхто тоді й не думав, що такі навички, дивні для юної графині Чацької, виявляться дуже корисними для майбутньої матері Єлизавети. Переїзд до Варшави мав ще одну безсумнівну користь. Роза потрапила під духовний вплив своєї бабусі Пелагії. Те, чого так бракувало в материнському вихованні, сповна компенсувала бабуся. Ця глибоко релігійна, мудра й енергійна жінка зуміла свого часу дати достойне виховання своїм синам. І тепер взяла активну участь у духовному формуванні своєї внучки. Роза Чацька вишукувала найменший привід, аби якомога частіше втікати із незатишної для неї батьківської оселі до теплого бабусиного дому. Тут був домашній вівтарик, біля якого щоденно служили святу месу. Ці служби та вплив бабусі назавжди прищепили Розі любов до щоденної молитви та культ Євхаристії. Вона також захоплено слухала розповіді про свого дядька кардинала Володимира та про іншого достойника з роду Лідуховських, кардинала Мічислава. Перших основ віри я навчилася від своєї бабусі, згадувала мати Єлизавета. Бабуся заохочувала дівчинку вчити на пам'ять багато молитов, привчала її тримати речі в порядку, щоб навіть навпомацки одразу знайти потрібну річ, ніби передчувала трагічну долю внучки. Перше святе причастя Роза прийняла в одинадцять років у костьолі Святого Хреста у Варшаві, без жодних урочистостей. На дівчинці не було навіть білої сукні, цього омріяного атрибута всіх маленьких причасниць. Та бабуся Пелагія встигла закласти в душі дівчинки міцні духовні підвалини. Через багато років мати Єлизавета у своїх спогадах напише: «Не знаю, якою я була б, коли б не моя бабуся. Зрештою, я впевнена, що за стільки благодатей, які я отримала, маю завдячувати молитвам моєї бабусі». У тому ж часі родина переїхала до недавно купленого палацу по вулиці Новозельній, сорок дев'ять. Це була комфортабельна панська садиба поряд з вишуканими оселями інших заможних сімей. Роза вже була в тому віці, коли дівчата з аристократичних родин виходять у світ. Вона отримала добру домашню освіту, типову для світської панянки, та водночас у її вихованні було багато нетипового.
Наприклад, вона брала уроки природознавства, й Фелікс Чацький під час оглядів господарства часто брав доньку з собою, навчаючи її практично застосовувати природничі знання у тваринництві, аграрництві, а ще викладав основи права, вчив управляти маєтком. Від батька Роза перейняла і вміння керувати підлеглими, вимагати, навіть коли треба, карати, зберігаючи водночас дух справжньої демократії. Батькова наука знадобилася у її житті під час заснування лясок. Тим часом молода графиня Чацька мала посісти належне їй місце у світському житті столиці. Вона не була красунею та викликала загальну симпатію своїм жвавим характером, гарною поставою, розкішним волоссям. Здавалося, у світі з'явилася ще одна чарівна панночка. Та за спогадами сучасників Роза Чацька помітно вирізнялася у світському товаристві своїм наповненим внутрішнім життям та сильним незалежним характером. До речі, це дуже непокоїло її родину. Вона жила в Богові, згадувала ті часи її кузина Марія Лідуховська. Для неї не існував земний світ, але вона знала, що служити Богові можна тільки добрими вчинками, маючи в душі любов. Спочатку світське життя обтяжувало Розу, вона вважала його марною втратою часу. Але поступово його принади все більше западали в серце. Добре вихована, елегантна, з вишуканими манерами, у дорогих туалетах молода графиня Чацька привертала увагу на балах і прийомах. І поволі вона до цього все більше прив'язувалася. Театр, музика, цікаве товариство. Саме в той момент її життя докорінно змінилося. Від того часу, коли світ почав подобатися мені найбільше, добрий Господь Ісус забрав у мене очі, аби я скористалася своїм каліцтвом і почала опікуватися незрячими, сказала якось мати Єлизавета у розмові з сестрою Францискою.